У мене був випадок, коли я заходжу в книжний магазин, я не пам'ятаю, в букву або куди ще, і там отак от вона стоїть прямо на торці. І жіночка смотрить на, прямо на цю книжку, і я бачу в її очах, що їй шкода молодого хлопця, який так рано нас покинув.
Із гумором написав свою книгу, з ним її і презентував. У минулому популярний блогер та громадський діяч, сьогодні молодший сержант З С У, голова Українського об'єднання «Мрія». Юрій Гудименко завітав в Ужгород зі своїми історіями та війнами.
Чого в цій книжці немає? В цій книжці немає розповідей про те, як автор гриз танки. Немає. Ну просто немає. В цій книжці немає якихось дуже розумних е, таких от, знаєте, посилів, як, не знаю, як в Пауло Коельо, да, що ви прочитали, такі вау.
У книзі «Історії та війни» не надокучливі розумні тези, а історичні факти, про які або більшість не чула, або мають зовсім інше забарвлення. Це видання про українську боротьбу і спротив, про історичні виклики та громадські настрої, що гартували націю.
Це збірка моїх найкращих текстів з чотирнадцятого року, ті, які виходили на великих, і в соцмережах, і на Фокусі, і на Т С Н, ну багато де. В принципі, тобто це такий the best of the best. Як він з'явився, я після поранення валявся в шпиталі дуже довго, і в мене був час щось робити.
Іронічний і дотепний стиль автора одразу завоював широку читацьку аудиторію. Із захопленням прийняли цікавого гостя і в Ужгороді. Це дев'яте місто України, де презентували книгу.
Почала я дивитися за ним саме з двадцять четвертого лютого. Його погляди, які він викладає в своїх соцмережах, дуже близькі мені по моїх принципах, по моїх ідеалах. Дуже було цікаво послухати його вживу, так як можна сказати, що в деякій мірі він є для мене кумиром саме в цьому питанні. Дуже близька його позиція, дуже близька його е, постановка питань.
Він вміє доносити свою думку зважену, обґрунтовану, не заангажовану, я би сказала так. Він своїм оптимізмом, якоюсь вірою, він може дати цю віру людям.
Важливо, каже Юрій, сьогодні більше спілкуватися між собою, тому зустріч організували у форматі питання-відповідь.
Як ви ставитесь зараз до можливої легалізації зброї в Україні?
Я воював з власною зброєю. Ну, воно мені було ок, тому що те, що мені видавали, воно було гіршим. Не дозволяти українцям носити зброю, розуміючи, скільки її на руках, це як намагатися заборонити дощу йти. Ну, це неможливо.
Творчу зустріч з автором українського бестселера модерувала волонтерка, дитяча письменниця і блогерка Тетяна Комлик. Вона ж і виконавча директорка благодійного фонду «Українська фундація «Мрія», яку заснував Юрій Гудименко. Разом вони опікуються родинами загиблих, полонених захисників, а також цивільних бранців.
Фонд займається допомогою родинам полонених, зниклих безвісти і загиблих захисників України.
Фонд працює вже рік, одинадцятого листопада, власне, виповнився рік фонду. Ми починали спочатку з невеличкого об'єднання полонених, але зараз під опікою фонду перебуває більше п'яти тисяч родин. Ми проводимо різноманітні заходи, які можуть підтримати родину, можуть її надихнути до чогось. Це можуть бути якісь творчі зустрічі, де дружини чи мами, чи сестри, вони зустрічаються, щось малюють, обговорюють, спілкуються, знаходять натхнення один одна в одній.
Підтримка та емоції, запевняє Юрій Гудименко, сьогодні те, чого дуже бракує українцям. Тому він не припинятиме ділитися з ними і допомагати. Примірник своєї книги з автографом дарував гостям за донат. Усі зібрані кошти будуть перераховані в благодійний фонд «Українська фундація «Мрія», яка підтримує ветеранів і не залишає в біді військових.